Вчора на курсі французької для початківців Едіто А два ми розбирали тему «Аренда житла» – une location. І мене мої учні питають: Вікторія, у Франції дуже часто, коли ми бачимо анонси від агентств, там зазначені ось такі літери. Давайте подивимося. Т один, Т два і навіть Т три. Що це за літери і з чим вони асоціюються, ви дізнаєтеся прямо зараз. Т один, увага, коли ви бачите цю літеру з цифрою в об'яві, це означає, що приміщення, яке ви збираєтеся louer, орендувати, має une chambre, одну кімнату. Ну, окрім однієї кімнати, bien sûr, la salle de bain, там в мене ванна, і la cuisine, кухню, проте саме одну спальню. Відповідно, позначка Т два в анонсі, deux chambres à coucher, дві кімнати. Ну і Т три – це grand, grand, grand appartement, це вже велика-велика квартира avec trois chambres. Cuisine et la salle de bain et un séjour, chambre à séjour. La voilà. Ну що, тепер запросто сміливо будете дивитися анонси і розуміти, що мають на увазі французи. À très bientôt, bonne journée і не переключайтесь з мого блогу. Salut!